Ми казали про те, що не бачимо, що відбувається, але зцілення, воно відбувається тут і зараз, як би ми не хотіли цього. І я, знаєте, хочу, по-перше, я хочу подякувати всім тим людям, які створюють такі проекти для нас. Як би це не звучало, ми вимушено переміщені особи, ніхто нас не спитав. Але дуже добре, що такі проекти роблять і роблять їх безкоштовно. І дуже дякую митцям, які з нами працюють, тим творчим людям, які з нами працюють. Вони свій власний ресурс, свої знання, свій час вони віддають нам. І це дуже цінно і дуже важливо, що таке робиться. Бо зараз, говорять багато, і всі ми, немає такої людини, якої не торкнулася ця війна. І ми всі в цьому живемо. А деякі люди живуть в жаху, вони проживають стан втрати, переживають стан горя. І мої, і близькі мої люди це переживають, і я це бачу. І ми дуже багато говоримо, але я вважаю, що саме через мистецтво, через творчість такі проекти, арт-терапія чи як реабілітація, вони дуже важливі. І ваш проект, я хочу саме наголосити на цьому, арт-терапія відбувається за допомогою творчих людей, які своє натхнення, свої знання нам віддають. І це не класична арт-терапія, коли ти працюєш з психологом, психологи працюють з нами в групі, але ти більше медитуєш, ти релаксуєш, ти розкріпощаєшся і розслабляєшся, скажу російською.
Досвід кожного художника. Ви знайомитесь.
Це дуже, да, дуже цікавий досвід, і ти відчуваєш цю людину, вона хоче поділитися дійсно з тобою всім тим, що вона знає і що вона вміє. І ти не замислюєшся, ти просто робиш, ти відчуваєш насолоду від того, що ти робиш. І я дуже багато зараз спостерігаю за тим, що люди, вони міряються горем. І зовсім мало людей, які відчувають радість, і які цією радістю можуть ділитися з іншими людьми. І дуже-дуже мало людей, які плекають себе цю радість і відчувають в собі це. Становиться все більше багато людей, які живуть з провиною, що я не маю радіти, я не маю це робити. Але я кажу, що завдяки саме цим проєктам ми повертаємося в життя. Ми не тільки тут розкривати можемо свій творчий потенціал, що знайти. Ми, перш за все, деяке, хто з нас відновлює ресурс свій, а хтось навіть знаходить цей ресурс. І я хочу сказати про дітей дуже добре, що, тому що діти, вони такий досвід набули, досвід війни, діти війни, вони, ну, це жахливо в 21 сторіччі, що ми про таке кажемо. І воно нікуди не дінеться від них і від нас нікуди, це на все життя залишиться з нами. Скільки ми будемо жити, ми можемо реабілітуватися, а ще краще це абілітація. Тобто ми все це маємо і те, як нам з цим всім приходиться жити. Я хочу подякувати психологам, бо вони настільки делікатно працюють з нами, настільки екологічно працюють, це дуже важливо, дуже важливо. І саме завдяки цьому відбувається терапевтичний ефект. І, ну, я вважаю, що це дуже гарно, і такі проекти, що створюються і допомагають нам якось рухатись по цьому житті. І це безперечно і безумовно, що люди спілкуються, люди якісь, ну, обмінюються якимсь своїм досвідом, якісь там колаборації навіть виникають. Ну, це дуже добре. І дітки спілкуються, і дорослі. Дуже добре. І я бачу з кожним заняттям, я бачу все по собі, бо який би ти не був, в якому би ресурсі ти не знаходився, який би ти стресоустойчивий не був, но це ж ніхто не відміняє все, що відбувається, і це впливає і впливає на всіх. І завдяки саме таким заходам ми відчуваємо відновлення. То я вам дуже дякую. Дякую тим людям, хто працює над цим проєктом. Дякую.